Так, ну, заводиться добре. Так, ну, відразу відчувається, що двохтактний двигун швидше розганяється, більш відзивчивий на ручку газу. Перевіримо, як заводиться з кікстартера. Все добре, по двигуну все сухо, по електриці ближній, дальній є. Повороти працюють, габарит, стоп, сигнал, ну, підсвітка є. Тут все добре. По підвісці без зауважень. Гальма теж відпрацьовують відмінно. По витраті палива біля трьох літрів на сотню. Це двохтактний двигун в порівнянні з чотирьохтактним інжектором десь на літр буде брати більше, але скутер більш потужніший, набирає швидше. Тут уже кому що потрібно. В наявності також є в сірому кольорі. Техніку відправляємо по Україні. По вартості доставки орієнтовно півтори тисячі гривень. Час від часу з'являються цікаві варіанти. Щоб не пропустити, підписуйтесь на канал. Ну, з питань придбання телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.